Україна дала добро на Митний союз, однак як асоційований член. Гучну новину поширило видання «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела у Кабінеті міністрів, які повідомили, одразу після зустрічі Віктора Януковича і Володимира Путіна четвертого березня уряди двох країн отримали завдання знайти прийнятну формулу співпраці. Термін на виконання, стверджує джерело видання, усього два місяці, а саму ж угоду начебто планують укласти на два роки, випробувальні, які дадуть Україні можливість пригледітися до Митного союзу і визначитись, куди рухатись далі – в обійми Росії чи Євросоюзу. Тим часом сам президент переконує, що із Москви він повернувся із порожніми руками, нібито жодних домовленостей ані щодо газу, ані щодо співпраці із Митним союзом досягнуто не було.
В якій європейській країні? Я неодноразово казав про те, що коли йдуть переговори і немає рішень, практично нема про що говорити. Коли відбудуться будь-які домовленості в цих переговорах, ми обов'язково це зробимо публічно.